Усім привіт! Мене звати Яна Слюсар і ви на моєму каналі. Тут все про пригоди і реальне життя без прикрас саме тієї україночки в Стамбулі.
Ну що, мої любі, ось ми з вами знову зустрілися. І знаєте, в таких стресових якихось моментах, стресовому житті я згадала, що у мене класно заходять, і вам, до речі, дуже подобаються ці відео про фільми і серіали. І я вирішила, що давно у нас не було такого лайтового, кайфушного контенту, де ми з вами говоримо про різні фільмчики і серіальчики. У мене тут чайочок з лимоном. В Стамбулі вже літо, навіть не весна, чого я не очікувала, бо у мене стільки було проблем і забот, що я просто забула навіть, як мене звати. І сьогодні ми з вами поговоримо про три моїх найулюбленіших серіали на даний момент і два фільми. Одразу скажу, що серіали у нас дуже довгі, на декілька сезонів, на п'ять, на шість сезонів. І як я їх дивлюся, я їх просто дивлюся на таблеті, да, на айпаді, паралельно з тим, як прибираю, готую чи збираю речі до переїзду. Таким чином я передивилась три серіали, і кожен із них по п'ять-шість сезонів. Але вони дуже захоплюючі. Одразу вам хочу сказати, що мій найулюбленіший фільм, і який мене вразив реально за останні, напевно, там п'ять-шість років, буде в самому кінці. Будь ласочка, дивіться, і мені буде дуже цікаво ваша думка з цього приводу. Я буду намагатися не спойлерити, щоб ці серіали і фільми були вам дуже цікавими. Тому розпочинаю з першого, його назва Virgin River. Він знімався в Північній і в Південній Кароліні, а також в Канаді. Це місто знаходиться прямо в горах, в лісі. Настільки нереальне, всі, знаєте, живуть в цих приватних будиночках. Мені взагалі людині тій, котрій хочеться мати свій приватний будинок з каміном, з, такі, з такою затишною територією. Я не хочу, щоб я бачила цих сусідів. Я взагалі не хочу сусідів. Я, до речі, знімала відео про сусідів, залишу вам лінк знизу в інфобоксі, можете подивитись, чому я так не люблю сусідів. І знаєте, хочеться оцього тиші, спокою. Можливо, це ще війна, да, в Україні наклала свій відбиток, тому що постійно в стресі, ти постійно за щось переживаєш і вже хочеться, знаєте, такого просто небагатолюдного якогось міста, де ви живете, а просто хочеться усамітнитися зі своєю сім'єю і насолоджуватися. І саме цей серіал, він дає ось такі позитивні емоції. Мене ще це якось повертає в дитинство, коли ми їздили на дачу. У нас дача знаходиться в районі Бородянки, теж в лісі з озером, дуже класно місце, і в мене там пройшло дитинство, і, можливо, це ці якісь дитячі спогади навіють мені якийсь спокій.
До речі, саме цей серіал мене підштовхнув вивчити більше інформації про таке місто, як Сакраменто. Воно до, воно якби реальне, воно існує. І це штат Каліфорнія. І знаєте, по дивному збігу обставин, я коли після нього зайшла в TikTok, я побачила нашу дівчинку, українку, котра з сім'єю живе в Каліфорнії, саме в Сакраменто. І мені, знаєте, було такі як double емоції. І я після того почала її фоловити. Потім мені підтягнуло в Тіктоці її подружку, теж українку, котра з сім'єю знову ж таки живе в Сакраменто. І в мене, знаєте, цей фільм просто перейшов в реальне життя, як в пазл. Я, якщо хочете, теж вам залишу їхні лінки в Тіктоці. Ну, просто дуже класно вони там показують своє життя і дуже надихаюче. Повернемося до нашого серіалу. Головна героїня розпочинає своє життя в новому місті, одноіменному Virgin River, як медсестра. А вона в стані депресії, в неї була дуже велика трагедія і не одна в минулому, і вона якби втікає від своїх емоцій і шукає внутрішнього спокою, щоб забути весь страх і жах, що був з нею в минулому. Тут вона зустрічається з новими викликами і несподіваними обставинами. Тобто ви розумієте, де життя у великому місті, а де життя у маленькому місті і що може з цього виплисти. Найбільший прикол цього серіалу в тому, що спочатку ти бачиш тільки головну героїню і її історію, і на якийсь момент вони припиняють розказувати про її історію і паралельно починають розкривати інших персонажів і заглиблювати нас в їхнє життя, перипетії, в ці всі плітки. І потім вони, знаєте, так як типу драбинка. Тут трошечки показали її життя, показали там життя власника бару, як він проходив Ірак, і чому він не може зараз повернутися до нормального життя. І це, знаєте, теж мене, якби я задумалась над тим, як наші хлопці повернуться з фронту і через який страх і жах вони будуть ще дуже довго боротися, щоб якось повернутися до реального життя, скажімо. Тому що там декілька героїв, котрі пережили війну, деякі з них повернулися, ну, можна сказати, до нормального життя, більш-менш, а деякі досі не можуть переступити оцю грань. І дуже, так знаєте, дивишся на це все з замиранням серця і думаєш, а що буде далі? А чи зможе він пережити цю трагедію?
В цьому серіалі є баланс між романтикою, драмою, навіть трилером і міським життям, що найбільше і найглибше занурює нас в це життя, і ми вже стаємо, знаєте, як героями цього серіалу. Я кажу, він мене настільки захопив, що я подивилася, де він знімався, як він знімався, знайшла місто, яке мене захопило теж, тому що я така Сакраменто, таке, така гарна назва, що це за місто, воно взагалі існує, не існує. І взагалі мені цей фільм трошечки розширив погляд на життя, тому що я взагалі така дуже кардинальна людина. Тобто, якщо я вже собі кажу, ні, я це не зроблю, чи ні, мені це не підходить, я ставлю на цьому точку, я не ставлю там, знаєте, <laughs> продовження собі. Тут саме показують такі історії життєві, коли герої кажуть, ні, це не моє, я не буду цього робити, а потім життя повертає їх до реальності, і вони вже хочуть це робити, ну, по якимось там обставинам. Не хочу вам спойлерити, але ви зрозумієте. Тобто ми на реальному прикладі бачимо, що життя може змінювати все, і, напевно, все ж таки ніколи не варто казати ні, я це не зроблю ніколи. Тому що, знаєте, як кажуть, скажи Богу свої плани, він з тебе посміється. Саме ось цей момент дуже класно показує цей серіал. І ще мені подобається, що місто таке дуже невеличке, там більшість населення у віці, але при тому при всьому є молодь, і молодь, вони на рівні з дорослими вирішують якісь дуже-дуже глобально великі проблеми. Це дуже захоплює і показує, як, наприклад, люди з великих міст переїжджають до маленьких міст, як вони там себе знаходять. І, знаєте, мені ця історія дуже актуальна, тому що раніше я вважала, мені потрібно було велике місто, щоб більше людей було. Наприклад, я жила в центрі Стамбулу, мені всі казали, як ти там живеш? Я така, клас! Я туди можу піти, туди, у мене все близько. А зараз я, знаєте, чим найдалі тримаюся від центру, взагалі не хочу туди їхати і взагалі вважаю, що я б десь жила в приватному будиночку, в лісі, не бачачи нікого, але при цьому, при всьому, з можливістю там на машині п'ятнадцять-двадцять хвилин доїхати до міста, тому що я все-таки людина, котра любить і театри, і кіно, і концерти, і якщо я буду жити там десь прям глуші-глуші, то <laughs> це для мене теж буде крах. До речі, мені цікаво, а як у вас? Любите ви великі міста, чи любите маленькі міста? Чи занурюєтеся ви в саму історію серіалу? Тому що у мене цей серіал саме, там шість, здається, сезонів. Він у мене просто пройшов на такому одному диханні, я кожен день, я навіть ходила в душ, включала цей серіал на фоні, тому що мені було цікаво, що там буде далі, бо цей серіал, він реально не відпускає, він настільки інтригує, що там закінчується серія на такому моменті, що ти такий, ні, я маю, маю дізнатися, що там далі.
Любі мої, якщо ви бачите мене або це відео вперше, будь ласочка, не забудьте поставити вподобайку. Це одна секундочка вашого часу, і моє відео буде просуватися. Діліться цим відео з друзями, кому буде цікаво це подивитися. Пишіть коменти про свої найулюбленіші фільми і серіали, які вас вразили просто за останній період часу. І також не забудьте підписатися, це завжди допомагає мені зростати як блогеру. І ми вже з нуля з вами прийшли до сім'ї в більше тисячі підписників. Дуже-дуже вам за це вдячна. До речі, хочу сказати, що ці всі серіали і фільми я дивилася на платформі Netflix. Якщо у вас немає Netflix, то ви можете знайти в Google, але я вже на тому рівні, що я вважаю, ми повинні платити за контент. Я плачу за музику в Spotify і плачу за фільми в Netflix. Я в Google не дивлюся ніякі такі штуки, тому що це піратство. І вам раджу. І знаєте, в Netflix є така класна штука, коли ви продивилися один фільм чи серіал, він тоді вам робить добірку дуже схожих або в тій же тематиці, або в тій же країні якихось серіалів. І е, таким чином, після Virgin River мені підкинув Netflix новий серіал, теж американський, Chesapeake Shores. Це дуже захоплююча історія кохання, сімейних взаємовідносин. Знаходиться в прибережному городі, дуже нереально гарний будинок, прямо в лісі, знову ж таки, дивиться на море, скали. Просто, я не знаю, у мене от всюду, де є якийсь приватний будинок, камін і ось таке усамітнення, да, мене одразу це дуже сильно приваблює, тому що я, ну, це як моя мрія, да, і я якби живу і дивлюся на свою мрію. Чим цей серіал відрізняється? Тим, що це багатодітна родина, у них п'ятеро дітей, і ці п'ятеро дітей, вони вже всі давним-давно виросли, і кожен живе своїм життям. Одна із них така прям бізнес-вумен Абі, і на неї зроблений акцент в цьому серіалі. Також у неї є сестра-письменниця і ще одна молодша сестра, котра займається такою, типу, знаєте, як Airbnb професією. Один брат, він колишній військовий з, Іра... з Ірану чи з Іраку, от я точно не пам'ятаю, але з цієї сторони, і один брат-адвокат. І по своїм сімейним причинам Абі повертається з великого міста, з Нью-Йорку, де вона жила на Манхеттені. І, знаєте, з такого супер успішного життя вона повертається в місто. В неї кожна хвилина розписана там, вона не може приділити увагу своїм дітям, а в неї вже двоє дівчаток. Тобто і вона, коли опиняється в цьому своєму дитинстві, в будиночку дитинства у батьків, Вона розуміє, що вона втрачає ось це життя за погонею, за якоюсь кар'єрою. Вона зрозуміла, що насправді сім'я – це найважливіше, що може бути, і в один із моментів вона зустрічає своє дитяче кохання, і там розростається дуже велика драма, показується все їхнє кохання з школи, да, і до останнього моменту, як вони були разом, як вони не розуміли один одного і ставили різні пріоритети. Цей серіал захоплює всі сфери. Я просто заливалася сльозами, тому що, знаєте, особливо коли ти дивишся в оригіналі, я дивилася англійською, то оці, знаєте, жарти, вони такі прям дуже гострі, дуже задівають. І там і драма, там і справжнє кохання, там і таке кохання трошечки з розділу казок, про яке просто мріє кожна дівчина, така сучасна Синдерела, Попелюшка, і взаємовідносини між дітьми, як вони зростають. Плюс ще до цього це саме ірландська сім'я, котра переїхала до Америки, і в них ще на це все накладається момент культурної різниці, і як вони там навіть кажуть тости, як вони святкують свята. Це настільки захоплююче, ви знову ж таки вивчаєте щось нове в плані культури. Я теж, до речі, гуглила, де воно знімалося, і вони теж знімали в Кароліні, чи в північній, чи в південній, точно не скажу, не пам'ятаю. Але я зрозуміла, що ці два штати, вони дуже-дуже зелені і абсолютно unbelievable, дуже гарні. Я дуже люблю природу, саме от, щоб були ліса, да, щоб було багато зелені. Класно відкривається вся історія, і знову ж таки показується момент війни брата, як він потім теж приходить в себе, як він потім себе знаходить після війни вже в реальному житті, яку він може робити професію. Це, до речі, дуже теж важливо, тому що багато військових після війни, хто вцілів там, да, вони намагаються знайти роботу, але їх нікуди не беруть. А тут саме показується, як це може виглядати. І, до речі, Америка в цьому плані, вона робить дуже круті програми для військових, і я сподіваюся, що у нас в Україні теж будуть такі програми, котрі допомагають військовим повернутися до свого реального нормального життя як повноцінної людини. Це прям дуже мега важливо, і це стосується не тільки роботи, а й статків, а й квартири і тому подібне, і різних бенефітів, котрі повинні бути у військових і у їхніх сімей. До речі, що ви думаєте з цього приводу? Чи потрібні нам такі програми? Мені здається, що нам потрібні не тільки такі програми, а й багато інтерв'ю з людьми, з військовими, котрі будуть підказувати нашій владі, як це повинно виглядати. Да? Мені б хотілося, щоб наші Знову ж таки, політики перейняли досвід у Америки, бо в них це прям програма дуже-дуже крута. Я читала декілька статей, і дійсно, якщо вам цікаво, ви можете теж загуглити. Реально військові не відчувають різниці і між життям до війни і після війни. Це дуже-дуже класно. Я вважаю, що це дуже потрібно. Напишіть в коментах, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, у вас теж якісь є роздуми. Буде дуже цікаво почитати. Ну і наш третій з вами серіал називається Sweet Magnolias або Солодкі магнолії. Тут у нас одразу відкриваються три головні героїні. Вони всі троє дуже-дуже близькі подруги з самого дитинства. Одна із них адвокат, а друга шеф-повар, і третя працює в такому адмінсекторі. І вона кожна сама по собі розкриває своє особисте життя. І незважаючи на це все, вони показують, як такі, знаєте, тяжкі життєві обставини надломлюють кожну людину і кожну сім'ю. Ну, просто ми не можемо цього уникнути, бо це життя. Але незважаючи на це все, вони завжди збираються ввечері за келихом коктейля і обговорюють такі життєві свої хлопоти і допомагають одна одній якимось гарними порадами. Цей серіал показує нам всю естетику маленького міста, як люди відгукуються, коли у вас є проблеми, як це все вирішується і наскільки важливо, знаєте, не, не оця кровна прив'язаність, да, що тільки сім'ї можуть допомагати один одному. Ні, також можуть допомагати знайомі вам люди, сусіди, друзі. І це все з таким притрушеним попілом сімейного життя і такими, знаєте, реальними життєвими проблемами, з котрими стикаюсь я, ви і наші друзі, і наша сім'я. І таким чином цей серіал показує всю різнобарвність нашого життя і доказує, що після кожної чорної полоси в нашому житті завжди є біла. До речі, чи дивилися ви щось з цих серіалів? Поділіться, будь ласка, в коментах і порадьте мені також якісь серіали і фільми, тому що, як ви бачите, на фоні, коли я щось роблю, я завжди щось запідглядаю. Ну що ж, любі мої, переходимо до фільмів. І перший у нашому списку буде фільм «Попіл». Це турецький кінематограф. І знаєте, спочатку я дивилася з нареченим хвилин десять, я така, блін, ну що за фігня взагалі? Мій взагалі пішов в іншу комнату, каже, я його дивитися не буду. І потім до мене приїхала подружка, і ми просто вирішили його знову подивитися. І десь на хвилині п'ятнадцятій ми вже ось так от сиділи і такі, типу, а що далі? А що далі? Ми не розуміли. Коротше, суть в чому? Що е, дуже така гарна сім'я показується, є чоловік, дружина, дитина.
Вони живуть в дуже розкішному помешканні, в приватному будинку, в Стамбулі, прямо з видом на Босфор. Класна природа, свіже повітря, вони такі всі супер-супер успішні, роблять, знаєте, як от такі світські люди, паті у себе в домі, на задньому подвір'ї. Але дружина чомусь дуже-дуже нещаслива. Її чоловік робить у видавництві, тобто йому надсилають книжки, його співробітники перечитують їх, якщо щось їм підходить, вони заключають договір і видають цю книжку. І часто він бере ось ці пробні екземпляри книжок додому. І одним із таких екземплярів була книжка на ім'я, як ви вже здогадались, Попіл. І дружина дуже часто допомагала йому перечитувати і робити свої якби правки, чи як вона відчуває цю книжку, тобто її емоції після книжки. І тут показується, як вона знаходить цей примірник і починає в нього заглиблюватися. І заглиблюється так, що вона просто закохується в кожне речення, в кожну історію, в кожну якусь подію. І в реальному житті починає шукати ці місця, цих людей. І потім її життя просто змінюється на сто вісімдесят градусів. Хочу сказати вам більше, що кінець цього фільму був такий, що ми отак от іще з подругою сиділи три хвилини і не могли зрозуміти, вау, як взагалі могла так розвернутися ця історія. Тобто спочатку починається все настільки лайтово, а закінчується повним крахом і трешем. Дуже раджу передивитися, бо це так класно, це такий класний фільм. Взагалі, знаєте, Туреччина от в плані кінематографа, у них дуже-дуже сильний цей сектор, і дійсно у них що серіали, що фільми, ну блін, на рівні реально з Голлівудом, я <laughs> не перебільшую, бо я взагалі не очікувала такого кінця. Я завжди та людина, котра, знаєте, дивиться фільм і думає, так, це закінчиться ось так, це закінчиться ось так. І якщо в мене не співпадають ось ці події, то це для мене вау, успішний успіх. І я така, клас, оце саме той фільм, те кіно, яке я радила подивитися кожному, і мені, до речі, здається, що там повинна бути друга частина. Тому будемо очікувати і побачимо. І так як я вам обіцяла, останній фільм – це просто та робота, яка мене за останні, я не знаю, п'ять, шість, десять навіть років здивувала настільки, що е, я його дивилася з нареченим, і в нас з ним були однакові емоції, ми просто були в шоці. Хоча ми з ним полюбляємо, там, наприклад, ввечері дивитися якісь серіали, замість того, щоб просто дивитися якісь новини.
і якусь таку, знаєте, мильну драму, ми завжди передивляємося якісь фільми. І нас настільки вразило, це я вам кажу до того, що ми знаємося на фільмах, на кіно, тобто нас, щоб вразити, це повинен бути мегасюжет. І саме цей фільм вау, вау-ефект. Він називається Leave the World Behind або українською «Ілюзія безпеки». По-перше, прекрасна Джулія Робертс. Боже мой, вона настільки гарна жінка. Я не знаю, вона от стала вже, знаєте, у віці. Вже видно в неї якісь зморшки. Але наскільки вона гарно старішає. От є такий тип людей, котрі реально старіють, і вони гарно старіють. І, знаєте, коли така ікона кіно дуже довго не знімалася ніде, і тут її затверджують на цю роль, і вона погоджується, ну ви маєте розуміти, що це значить бомба в прямому сенсі цього слова. І ми вже коли її побачили в тітрах, що вона там грає, ми вже були за такими очима, нам було вже дуже цікаво. Одразу скажу, дуже багато флешбеків з війною, дуже багато з нашою, коли Росія напала на Україну, але незважаючи на це все, там немає якоїсь такої Ніни чи ще чогось там, знаєте, ну, тобто ви його просто дивитесь, але ви розумієте, що може бути якби за плечима, да, бекграунд такий. І що хочу сказати, мені дуже імпонує роль Джулії Робертс. От вона прям, знаєте, всі її емоції, це було, я просто побачила себе, реально, коли, коли я дізналася, що війна в Україні, я просто побачила себе і зрозуміла, от там дуже прям круті приклади, як потрібно діяти в якихось ситуаціях. Що там іще класне, те, що, знаєте, вся Америка, якщо ви цікавитесь, в принципі, Америкою, ви знаєте, що вони якби вірять в таке щось надприроднє, що там наша земля плоска, а не кругла. Вони дуже вірять, що спеціально знімаються фільми, які ви дивитесь і думаєте, боже, це не може ніколи там настати, як таке може бути? А потім це через пару років трапляється в реальному житті, і дуже багато американців, вони кажуть, що це спеціально так робить, щоб вже людину підготувати до якихось там подій. Наприклад, був фільм, я не пам'ятаю, як його назва, там, де роботи-собаки воювали з людьми, і ви знаєте, що роботи-собаки зараз розміновують Україну, наприклад. А цей фільм, він просто вразив настільки нас, він тримає вас кожну секунду. Ми не могли не пити чай, як завжди, ми не могли сходити в туалет, ми не могли навіть прокоментувати один одному щось, тому що це просто, ви просто дивитесь в екран, він йде майже три години, і емоції з вас просто настільки зашкалюють, що просто тримають до останньої хвилини. Закінчується він взагалі незрозуміло. І я думаю, що буде ще теж друга частина. Ми дуже її чекаємо, бо так, Таких емоцій і взагалі отакого ми не очікували. І що саме прикольне, на останніх хвилинах там дуже чітко показують картину, як би вам так сказати, щоб не заспойлерити, реального життя людини під час якихось воєнних подій і як вони повинні себе оберігати. Дуже цікавим фактом для мене стало те, що після перегляду цього фільму я почала рити якісь коментарі від американців, бо мені було цікаво, як вони будуть поясняти всі ці події, які відбувалися в самому фільмі, бо це була не війна, а це було щось таке надприроднє, скажімо. Знаєте, всі почали казати, що коли, знаєте, починається війна, глушаться сигнали, це ми знаємо, і не йде телевізор в тому числі. Там в якомусь фрагменті цього фільму показували, що пробився сигнал новин, і там був ку ар-код. Якщо від, відсканувати цей ку ар-код, то це реальна подія, яка трапилась в одному із парків у США, коли його відкрили. Там такий невеликий парк, я потім читала про нього в Гуглі. Відкрили його, і там почали пропадати діти. Їх досі не знайшли, невідомо не їх, тобто їх не мертвими, не живими не знайшли, невідома доля цих дітей. І після того, як поліція зрозуміла, що вони не можуть знайти, хто це робить, вони вирішили просто зачинити цей парк, бо вже говорили про те, що це, ну, типу, якесь надприродне явище, як можна було не знайти дітей. І вони вшили оцей ку ар-код в сам фільм. Я була просто в шоці. І там таких от елементів вшитих було дуже-дуже багато. Тобто американці, вони потім роблять такий розбір фільму, і це дуже прикольно подивитися. Хто знає англійську мову, раджу вам теж це зробити, але після перегляду. І, знаєте, я потім його ще раз подивилася з подружкою, і на другий раз я відкрила для себе якісь ще ноти, ще якісь пояснення, котрі я не змогла побачити в перший перегляд. І другий раз, коли я дивилася, я теж дивилася його з відкритим ртом. Скажіть мені, будь ласочка, чи дивилися ви цей <laughs> фільм? Як вам взагалі? Діліться своїми коментами і порадьте якісь теж класні, от реально класні фільми. Буду теж їх дивитися і потім ділитися з вами своїми емоціями. А з вами ми вже зустрінемось дуже-дуже скоро. Па-па-па-па! До скорих зустрічей!